Як працює Пентагон? Чи є політична корупція при військових закупівлях в Сполучених Штатах та як посадовці Міноборони США заздрять українцям? Сьогодні ми і будемо про це говорити, розбираючи одну із дуже крутих книг, яка мала стати однією з найкращих бізнес-книг року за версією Financial Times. І це буде якраз про Unit X. Але нагадаю спочатку, ви на каналі Залізний нардеп, мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо розбирати бізнес-літературу, яка була обрана однією з найкращих за минулий рік. Тож починаємо, але не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та залишати свої коментарі. Отже, давайте спочатку скажу, у мене є звичка, прям традиція. Це і кожен рік я намагаюся перечитати всі книги, які увійшли у лист е, бізнес-книги року, який е, так чи інакше складає Financial Times. Раніше вони це робили з McKinsey, зараз вони роблять це самостійно, і кожного року вони обирають найкращі бізнес-книги року. В цьому році шість бізнес-книг також було обрано. Після них далі в Лондоні десь в грудні оголошують найкращу книгу. Цією книгою стала не та книга, про яку ми зараз будемо говорити, це стала Supremacy, книга про штучний інтелект і розвиток якраз OpenAI і е, DeepMind, коротше, всіх цих стартапів або проєктів по штучному інтелекту, але сьогодні справді не про це. Ця книга була найкращою, але вона була найкращою серед шести, які були в шорт-лісті. І ось якраз про цей шорт-ліст я і хочу поговорити, тому що справа в нижньому куточку ви бачите книгу, яка мене вразила значно більше, ніж книга переможця. Ця книга називається unit X, і вона розповідає про інноваційний напрямок якраз в Пентагоні. А я дуже раджу цю книгу, вона мені справді більше всього сподобалась за останній рік, і вона дає багато інсайдів, як взагалі працює Пентагон і вся їх внутрішня історія, тому що, в принципі, вона навіть не про інновації, а про роботу військового блоку чи військового сектору в Сполучених Штатах. Тож, давайте ми її трохи розберемо, я вам дам певні там навіть історії з нею і сподіваюся, для вас стане більш зрозуміліше, що відбувається в Сполучених Штатах, зокрема в їх військовому блоці. Отже, цю книгу буквально нещодавно, в минулому році, написав Радж Шах, це колишній е, льотчик винищувача еф шістнадцять, до речі, який е, потім ну, отримав бізнес-освіту і взагалі пішов у бізнес в Вортоні.
навчався. І другий співавтор – це Крістофер Кіглов. Він також працював в Раді національної безпеки при ще Обами, а потім був якраз разом з Раджем Шахом засновником цього першого підрозділу X у дві тисячі шістнадцятому році, який в Пентагоні мав займатися інноваціями. А тут е, треба зробити ма- маленький step back. В Пентагон це дуже-дуже-дуже застаріла структура. І взагалі вона настільки е, велика і настільки, скажімо, не просувається вперед, що це стало проблемою в тому числі і для Сполучених Штатів. І ось якраз книга починається з розповіді того ж самого одного із засновників цього майбутнього підрозділу інновацій Раджа Шаха, який в дві тисячі шостому році розповідає про те, що він керував еф шістнадцять, який вартував на той час триста мільйо-, тридцять, пробачте, мільйонів, і ем, зіткнувся з банальною проблемою, що він не міг зрозуміти, де він знаходиться на конкретно е, Іра-, Ірако-іранському кордоні, який він патрулював. І замість того, щоб використовувати всі ці мегадорогі е, системи, які були в цьому тридцятимільйонному еф шістнадцять, які ніфіга не працювали, він просто достав маленький джі пі ес-планшет, який тоді вартував триста доларів, і, відповідно, цим пристроєм максимально орієнтувався на місцевості. І якраз з цього він робить висновок про те, що оця ця дорога, дуже дорога, дуже, ну, не, скажімо, не інноваційна машина Пентагону, вона настільки застаріла, що, в принципі, коли він провів опитування пілотів, то всі так чи інакше об'єктивно говорили про те, що вони користуються зовсім іншими девайсами, хтось на мобільному телефоні, хтось на планшеті, в той час, коли офіційно пілоти прям в паперовому вигляді заповнювали координати і, коротше, використовували старе, застаріле програмне забезпечення і все таке. Ну і от нас цей початок приводить до того, що в якийсь момент у дві тисячі шістнадцятому році, в принципі, тоді Обама заснував якраз ідею про те, що мало б потім називатися unit X, навіть воно трошки раніше стартануло, ніж шістнадцятий рік, тому що це якраз був на зламі між Обамою і Трампом. Але в цілому, що Пентагон прийшов до того, що їм треба якраз зробити цей е, новий підрозділ в Пентагоні, який буде займатися інноваціями. І ось вся книга, вона, в принципі, розповідає про те, як цей підрозділ створювався, які проблеми у нього були. Він розповідає про те, як бюрократія Пентагону і Вашингтону просто нищила будь-які інновації і взагалі наскільки, ну, ця система закупівель і прийняття рішень в Сполучених Штатах, на які вважалися, до речі, взірцем, да, інновацій разом з Силіконовою доліною і Техаським Остіном не є насправді таким, що може рухати військову машину Сполучених Штатів вперед. Вони почали ем, розвивати цю історію, зіткнулися з величезною купою проблем, які в тому числі були пов'язані банально з тим, що їм не давали, ну, просто ніяких бюджетів і ніякої можливості. Одне з яскравих прям прикладів було те, що не дивлячись на те, що цей unit X, департамент інноваційних технологій в Пентагоні, був створений, в тому числі за підтримки президента, за підтримки міністра оборони, то <laughs> їх одразу скоротили в нуль по бюджету. А відбулося це дуже просто. Це два працівника з комітету асигнувань, ну, бюджетний комітет, навіть не помічники, а типу нашого секретаріата, Евелін і Ед, вони просто вирішили цей ем, бюджет, їх на тридцять мільйонів, для розуміння, у Пентагону приблизно під один трильярд загальний бюджет, зменшити до нуля. І коли почали розбиратися, чому так сталося, чому взагалі зруйнували ось цей новостворений департамент, виявилося те, що просто Евелін, він працював з конгресменом, який представляв штат Індіана, і, відповідно, в Індіані не було офісу департаменту інновацій, тому що він відкрився тільки в Остіні і в Каліфорнії. Ну і ось вони вирішили м- таким чином помститися цьому департаменту. Плюс тоді екс-міністр оборони Ештон Картер вирішив не надавати якийсь літак для делегації. І таким чином ось така звичайна політична історія перетворилася в те, що вони просто взяли і знизили бюджет до нуля, і потім, в принципі, більшість частину своєї роботи цей департамент інновацій так чи інакше витрачав на те, щоб найняти або достучатися до лобістів чи до конкретних конгресменів і хоч якось відвоювати для себе хоч якийсь бюджет в, в рамках великого пентагонського бюджету. Друга історія, яка теж мене прям дуже сильно вразила, це історія про, в принципі, істо-, про економію на різних, ну, речах, типу заправок і всього, і всього такого в, в Сполучених Штатах в рамках їх авіації. Там ребята в цьому unit X створили додаток, цей додаток значно сильно економив час і значно менше робив помилки, але одразу вони зіткнулися з тим, що проти них обрушилась вся машина контрлобізму чи машина опонентів, які намагалися максимально на рівні генералів зруйнувати все, що вони створили, і їх дискредитувати. А чому так? Тому що там величезна купа контрактів, величезна купа проєктів, взагалі цілі департаменти існували заради того, щоб от всі ці видатки контролювати, а тут вони вирішили за програму в вартістю один і три мільйона вирішити величезну проблему, на яких прям ціле покоління військових і військових контрактів е, наживалося, зокрема в Пентагоні. І от таких історій в цій книгі, в принципі, багато. Тобто вона справді не про інновації, там небагато чого ви почуєте прям мега нового про обладнання і все таке. Воно буде розповідати якраз про те, наскільки насправді не дуже динамічна машина Пентагон і наскільки у них з цим важко. <laughs> Теж одна із історій, і це буде остання з цієї книги, про те, як вони, цей unit X, зіткнулися з тим, що вони та вже і гроші отримали, але закупувати нічого не можуть, тому що процес закупівель в Сполучених Штатах, він мінімум триває по військовим закупівлям шість місяців, а насправді зазвичай це приблизно там дванадцять, двадцять, двадцять чотири місяці. Ну і відповідно це явно <laughs> не допомагає налаштувати хоч якісь інновації і щось швидко зробити. І потім у них була співробітниця, яка прочитала, що в рамках прийняття бюджету на приблизно тисячу шістсот сторінок чи щось таке, хтось із конгресменів допустився помилки і якраз зробили виняток щодо військових закупівель. Ну, тобто дали можливість юридично ці закупівлі робити швидко, а потім далі публікувати контракти. І ось вони, використовуючи цю лазівку, яка існувала дуже довго, тому що ніхто більше не перечитував тисячу шістсот сторінок, вони почали хоч нормально закупати. Це про якість законотворчого процесу, в тому числі і в Сполучених Штатах. Взагалі, коли ви прочитаєте цю книгу, у вас, м'яко говорячи, не буде такого великого уявлення про Штати, як щось таке дуже круте і дуже інноваційне чи дуже потужне. Там багато прикладів, які ти дивишся і думаєш, блін, ну у нас би навіть такого ніколи б не було б в Раді, це б, якщо б трапилось, був великий скандал. А тут, ну, достатньо нормально і прям про лобізм великих гравців і великих військових компаній, які, м'яко говорячи, не зацікавлені в будь-яких змінах в закупівлях Сполучених Штатів, зокрема в Пентагоні. От ця книга прям про це. І остання глава. Вона дуже крута. Вона про те, як якраз ось ці засновники, конкретно unit X, ну, вони перші засновники, там потім вже багато, звичайно, змінилось, вони приїжджали в Україну і взагалі захоплюються тим, як розвиваються інновації. Вони посилаються на деяких наших українських посадовців. Є у мене відчуття, що це була зустріч якраз з Мішою Федоровим і з його командою, і розповідають про те, як українці на початку повномасштабної війни просто змінили в принципі, логіку всіх майбутніх воєн, як вони застосовують дрони, як розвивають дрони, як ті дрони, які збирають в Сполучених Штатах за прям сотні тисяч е, доларів, які ніфіга не працюють або працюють дуже погано, ну, як той же самий, як Silver Blade, що якось так називався цей типу суперкрутий дрон, який ми значно вже перевищили по всіх технологічності. Як в Україні їх збирають дуже дешево, дуже швидко в гаражах, і взагалі от вся ця остання глава, вона про захоплення України. І це, звичайно, приємно читати, тому що, в принципі, автор книги, а я нагадаю, це Радж Шах і Крістофер Кірхоф, вони досі залишаються так чи інакше радниками у Пентагона, і вони прям показують, що якщо США в майбутній війні з Китаєм чи будь-якою іншою країною хоче перемогти, їм треба бути як українці, їм треба залучати досвід України і взагалі переймати весь в цей передовий досвід і практику, яка зараз є в Україні. Що, звичайно, приємно, тому що це книга, яка увійшла в топ Financial Times і її прочитала достатньо велика кількість людей, які так чи інакше пов'язані з фінансами. Ну, це ще одна додаткова реклама нашого військового оборонного комплексу, ну і, в принципі, України. Тож, я дуже сподіваюся, що ви знайдете можливість прочитати цю книгу або прослухати, як я. Вона поки що точно є англійською, я сподіваюся, що її скоро перекладуть на українську, чи вже переклали. Ну і трохи, я думаю, що навіть якщо ви просто прослухали це відео, у вас впали очікування щодо інноваційності Пентагону і взагалі про те, наскільки у них чудово це працює. Ні, не працює це чудово. До речі, той ж самий Маск, де він правий, він говорив про те, що треба збільшувати значну ефективність видатків військових закупівель, а туди його якраз не пускають. Це ще один доказ того, що Пентагон не дуже поворотна штука. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Не забувайте підписуватись, ставити подобайки і писати свої коментарі. До побачення.